Сестричко, розкажи, хто такі захисники?
Наші найкращі сини на захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужчини, пішли не за рангом чи чином, наш прапор у два кольори, немов оберіг берегли. Він рід наш єднає в державу, дає нам могутність і славу. Спокій і сон береже України захисник. Пильно кордон стереже України захисник.
Сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Я зрозуміла, це найкращі люди, завдяки яким в нас над містом мирне небо та тихі ночі. Дякую всім захисникам України. Повертайтесь живими.